Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив. Смартанка, Старлас, Арманд і Лімонвудіка з Войдстаром. Ну, подивимося, як вони будуть тримати. Так, поки що ніхто не нападав. Давайте будемо стартувати. Так, відродження, лікування, Зітфайр неприємний. Він забирає бафи, тому, напевно, я хотів Людвига використовувати, але тоді Людвига брати не буду. Давайте візьмемо трієчку зелену. Напевно, Лімонвуда. І, можливо, взяти Вівіку, лікуватись. Чому б ні? Так. 3-2 сходимо. Це хто? Це Мехжирі. Ой, неприємно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. <clears throat> Трійка зелених, трійка жовтих. Не дуже, не дуже цікаво. І там жовті роз'їдуться. Ну, давайте в Мехжирі, в принципі, можемо прокинути. Давайте ось так ще прокинемо. Так, буде у нас ще трієчка жовтих. Ось так, але вже там зараз зарядиться Річард. Потужно, потужно. Так. Давайте все ж таки зарядимо, напевно, Вівіку і Лімонвудіка. Відлікуємось. Не хочу, щоб Ізітфайр ультував, тому давайте вдаримо в нього. Так, непогано. Тепер ось так. Трішки зайве. Так, Смартан. Тепер поїхав Арчик.
Ну і, напевно, по центру вдаримо, щоб заблокувати Альберіха. Угу. Що, Річард навіть заблокувався. Добре. Давайте ось так. Єдине, що Махжеріш це може перекинути все. На Армана перекинула. Ну, добре, давайте ось так. Скільки ходів? Два ходи. Так. Треба цю Мехжері забирати, вона мені більш за всього не подобається. І ось так в неї прокинемо. Угу. Добре, тепер в пустоту жовті. Так. Так, ну все, Лімонвуд закінчив. Важкувато, але в принципі впорались. Так, ця накидає паразитів, пробиває потужно. Давайте такою командою підемо, в принципі. Угу. Давайте ось так обережно. Ось питання, чи з комбо прокидати. Давайте спочатку без комбо. Угу. Комбо все ж таки полетіло. Ну добре, в неї проб'ємо. І, можливо, їй ось так жовтих вистачить. Так, добре. Зарядимо зелених. Робимо ось так. Тепер поїхав Армандо. Угу. Ну, мультика можемо не заблокувати, тому давайте вдаримо сюди. Ну, так як він заряджений, давайте вже в нього прокинемо. Все. Ну, тут дуже швидко все вийшло. Поїхали далі. Так, тут травління, Лімонвуд, їдемо. Травління є ким знімати. Так, трієчка зелена. Можливо, там якісь жовті доїдуть. Давайте спробуємо. Ось так.
Що робити з Даркфізером? Напевно, я не хочу, щоб він поки що ультував, тому давайте вдаримо. Дуже слабенько вийшло. І нам би зелений десь би знайти. Давайте ось тут знизу пошукаємо. Все ж таки він вдарить. Так, сліпоту не кинув, це вже добре. Так, робимо ось так. Б'ємо ось так. Давайте вдаримо по центру. Угу. Проти Верія у нас є Віка. Давайте скинемо в Лімонвуда. Не хочу, щоб він ходив. Він не дозаряджається. Ну добре, давайте ось так. Так, лікуємось, кинемо тут зелені. І ось тут пошукаємо ще зелені. Так, є зелененький, можливо, і жовтий закриється. Ні, жовтий не закрився. Але, в принципі, зелених нам достатньо. Так, чудово. Поїхали далі. Зелене моно. Ну, так і їдемо, поїхали. Тут вже не так все чудово. Ну, давайте ось так прокинемо, буде хоч трієчка якихось жовтих. Ось так, можливо, знизу ще жовті заїдуть. Так. Але ми всіх зарядили. Зараз буде лікування, буде той мегаміньйон, який мені не дуже подобаються. Ну, напевно, прийдеться лікуватись, тому що Вівіка вже дуже просіла. Давайте ось так прокинемо. Лімонвуда поки потримаємо. Давайте знизу пошукаємо. Комбо вилетіло.
Знов овер ХП. Я не можу зелених набрати ніяк. До речі, бачу через сині. Але би підлікуватись було б непогано. Ну добре, давайте поки прокинемо ось так. Так, є в нас цей хід? Напевно, є. Так, нарешті ми зарядились, добре. Так, поїхала Смартан, поїхав Арчик. Угу. Давайте вдаримо сюди. Так, непогано. Тут спробуємо заблокувати. Ох, від контри ми від'їхали. Це дуже-дуже невдало. І жовтих немає. Ну, ось там вами. Як його? Хоргал. Як мені жовтих зібрати? Не бачу. Давайте тут будемо шукати. Прийдеться ось так прокидати. І ось так обережно. Хоргал просто мене зараз знищить. Там зараз ще мегаміньйон буде. Тихо. Так, ми хоч встигли підлікуватись, добре. Давайте ось так трієчку зелену прокинемо. Ну, прийдеться робити ось так. Хоргал постійно ультує. Добре, заберемо тут один жовтий, три зелених. Оце бій. Тихо, так. Прийдеться в цього прокинути.
Давайте ось так. Нам би підлікуватись було б непогано. Бо Вівіка майже від'їхала. Так. Давайте вдаримо. У нас є мегаміньйон. І тепер Лімонвуд. Він контру повинен обходити. Все. Ну, такий важкий бій видався. Дуже неприємне поле було. Знову Хоргал. Ще й кальо. Ну, давайте такою ж командою спробуємо. В принципі, команда непогана, але коли камінчиків немає, дуже важко. Давайте пошукаємо тут зелений. Так, є зелений, добре. Ось так. Ну, це зайве полетіло взагалі, це комбо. Ось так. Угу. Робимо ось так. Б'ємо Арманом. Можемо вдарити по центру, хоча мультяшки можуть не заблокуватись. Так, не заблокувалися. Добре, тоді зарядимо своїх жовтих. Угу. Тихо, тихо. Давайте лікуємось. Потужно, потужно б'є Хоргал. Давайте ось так. Трішки його підзарядимо. Тепер поїхав Лімонвуд і ось так четвірочку зелених прокинемо. Ого. Ми повинні витримати. Але б'є непогано. Так. Ну, давайте мамку, напевно, доб'ємо. І ось так прокинемо обережно. Навіть заблокувався, добре. Комбо. Ну, в принципі, тут вже повинні перемагати. Але все ж таки Хоргал неприємний.
В центрі б'є потужно, зрізає атаку. Але ми впорались. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Ну, в принципі, 5 перемог, дуже швидко все вийшло. Рейтинг 422 місце. Ну, тільки початок турніру, тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.